Вітаю всіх. Пройдусь по небезпекам, як і обіцяла. Трішечки відновилась. Трішечки. Тільки я починаю відпочинок, трішечки. Змогла. Ніч була без тривог, бомба. Тому по небезпекам. Давайте, Донецька область. Дивимось. Небезпеки до кінця липня. Слов'янськ. Слов'янськ. Ситуація до кінця липня. Дивимось. Небезпеки звіздець, вибачайте. Війна ближче. Роздуми, як туди пролізти. Ну, кінцевий результат, важка ситуація. Для будинків небезпеки, навчальні заклади, ворог на вас має глаз. Не окупують, але лізти будуть до вас. Серйозна тема. Краматорськ. Ситуація до кінця липня, небезпеки, наступи, обстріли. Краматорськ. Краматорськ. Пошта, склади, логістика, хитрі дії, маніпулятивні дії, пауза, думають. Оборона. Щось до вас вони лізуть більше, ніж до Слов'янська. І обстріли. У вас посилені обстріли по Краматорську сильніші, ніж Слов'янськ. І тиснуть на вас більше. Відкривайте карту, дивіться. Слов'янськ вище, Краматорськ чуть нижче. І там якийсь рух інший. Хитрий, маніпулятивний, небезпечний і реальні небезпеки до вас. Давайте дивимось. Констянтинівка. Констянтинівка. Небезпеки. Ну, взагалі обмеження. Окупація. Плани її окупувати. Чіткі. Перти і перти. Кінцевий результат. Вони працюють над цим довго. Ну, плани на окупацію, роз-, розчарування, роз... Блазень, зміна ситуації. Давайте дивлюсь по Константинівці, залишається під контролем України чи ні. Констянтинівка, Донецька область, залишається під контролем України у липні. Поки що без окупації. Поки що без, але ситуація гірш-, погіршується. Там дуже гірша буде ситуація. Майте на увазі, і влада вам правду казати до кінця не буде. Або буде, не так, примусова евакуація, біжіть подалі. Хто наші там? Дружківка. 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 Ситуація до кінця липня. Обстріли, небезпеки, все-все-все. М-м, Блазень, зміна ситуації, наступ більший. Тиснуть сильніше. Обережно. Не всю правду вам кажуть. Багато пожеж, обстрілів. Я би сказала, поки що йде зміна ситуації. І там не всі серйозно відносяться до неї. А ситуація важкувата. Тому, будь ласка, враховуйте все.